Слава Україні!
Героям слава!
Отже, поряд зі мною гравець команди URBAN Кравчук Андрій. Отож, Андрію, щойно завершився третій матч однієї четвертої фіналу, в якій зустрілися команди URBAN та команди Вудмол Феміда. І за підсумками трьох матчів ваша команда здобула перемогу. Вітаємо вас і вашу команду з перемогою. Е, Сьогодні ви забили вирішальний пенальті в серії. Е, Тож, діліться враженнями.
Фу, дуже важко поділитись враженнями, особливо якщо ти ще не відійшов від тих емоцій, які щойно вирували на майданчику. Тому, звісно, враження, як завжди, не те, що як завжди, позитивні. Ми пройшли в наступний етап. Ми для цього працювали стільки часу, і сьогодні на майданчику ми побачили дві одиниці за сумою голів, але в серії пенальті холоднокровніше залишились ми.
Е, Дійсно, в першому матчі ваша команда здобула перемогу в, з різницею в один м'яч. Вчора ви поступилися команді, і сьогодні все вирішувала третя гра. Як готувалися до сьогоднішнього поєдинку, адже часу після вчорашнього матчу було зовсім мало?
До нас сьогодні приїхав мотивувати наш тренер Артур з Києва. Він задав нам дуже неабияку мотивацію на цю гру. Ну, ми самі повинні були бути вмотивовані, але його приїзд, напевно, спонукнув нас до більшої результативності на майданчику.
Е, Чи можна сказати, що ви відчували якусь більшу відповідальність, коли був тренер на полі?
Е, ні, відповідальність від гри до гри не змінюється. Нам ми задали таку планку з Кубком України і з іншими матчами, що ми повинні досягати лише найвищих результатів в цьому сезоні. І ми до цього будемо йти обов'язково. І ми йдемо.
Е, Отож, отож, ваша команда стала сьогодні останнім півфіналістом. В півфіналі зустрінетеся з лідером дивізіону за підсумками регулярки, з хмельницькими делікатесами. Доволі непростий суперник, але добре вже вам знайомий. Е, Як будете готуватись? Можливо, змінюватися будуть якісь тактики, якісь нові стандарти з'являться, чи просто будете покращувати те, що вже є награне?
Я рахую, що краще ви це все побачите на майданчику.
Тоді е, дякую вам за наше коротке інтерв'ю. Бажаю вам вдалої підготовки до півфіналів і хорошого завершення сезону.
Дякую вам.